Що дає нікотинова кислота для волосся? Всім вітання! Нікотинова кислота, вона ж вітамін В3, вітамін PP, все це назви вітаміну групи В, що бере участь у багатьох реакціях, а також у синтезі ферментів, які потрібні для забезпечення волосяного фолікула енергією. Крім того, нікотинова кислота є прямим учасником синтезу амінокислот, що дуже важливо не тільки для росту волосся, але і для загального стану шкіри обличчя та тіла. Нікотинка, як її ще називають, посилює здатність волосяних цибулин протистояти надмірним навантаженням, сприяє відновленню росту волосся з неактивних фолікулів. Цей вітамін міститься в таких продуктах, як авокадо, риба, гриби, соняшникове насіння, зелені салати, печінка, горох, горіхи, яйця, квасоля, вівсянка, м'ясо курки та індички. Нікотинову кислоту використовують у медицині для профілактики захворювань, пов'язаних із діяльністю головного мозку, центральної нервової системи, а також у трихології для стимуляції росту волосся. Яка ж користь нікотинової кислоти для волосся? Доведено, що вона впливає на оновлення та зміцнення структури волосся, сприяє відновленню його росту з неактивних фолікулів, зупиняє втрату вологи та покращує стан епідермісу. Вітамін В3 також запобігає ламкості волосся та знижує ризик появи лупи. Оскільки нікотинова кислота розширює кровоносні судини, то харчування та ріст волосся покращується, а втрати знижуються. Іншими словами, нікотинова кислота – хороша профілактика випадіння волосся. Оновлюється його структура, локони стають густішими та з'являється блиск. Приймати нікотинову кислоту можна зовнішньо у вигляді масок. Спосіб застосування максимально простий. Нанесіть вміст ампули на шкіру голови та ретельно втирайте масажними рухами протягом 3-5 хвилин. Проводити процедуру рекомендується один раз на 3 дні курсом 14 процедур. Після завершення курсу варто зробити перерву 2-3 місяці, а далі за бажанням повторити. Ще одна маска. Візьміть одну ампулу нікотинової кислоти, чайну ложку екстракту алої і 2-3 краплі рідкого прополісу. Змішайте всі рідини і отриману суміш необхідно втерти в корені волосся. Через 1-2 години змийте, наносити маску через день на протязі 10 днів. Також можна взяти одну ампулу нікотинової кислоти, 10 мл вітаміну Е, 15 мл кокосового або льняної олії і один яєчний жовток. Змішайте всі інгредієнти і нанесіть на чисте волосся. Змийте через 1-2 години теплою водою з краплею яблучного оцту. Маску застосовуйте 3 рази на тиждень, 10 процедур одним курсом.
Окрім зовнішнього застосування, дуже добре приймати нікотинову кислоту і внутрішньо. Вона розширить стінки кровоносних судин, покращить мікроциркуляцію, тим самим посилюючи ріст волосся і зупиняючи його втрату. Спеціалістами торгової марки «Yvonika» був розроблений спеціальний натуральний комплексний препарат, який спрямований на усунення дефіциту нікотинової кислоти у нашому організмі. Комплекс Herbal Ra складається з рослинних екстрактів насіння томатів, пшеничних висівок, насіння гарбуза, бобів сої та плодів шипшини. Цей унікальний рослинний препарат стимулює кровообіг, тим самим покращує прилив поживних речовин до тканин волосистої частини голови і зміцнює волосяні фолікули. Окрім того, він має протизморшкову дію, регулює рівень зволоження шкіри, має протизапальні властивості та підтримує роботу нервової системи. Тож цей натуральний рослинний препарат забезпечить комплексну дію на ваш організм і буде мати довготривалий ефект укріплення волосяних фолікул, що повністю зупинить випадіння волосся.